І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Німеччину, за демократичну Німеччину. Все, я нарешті наважився на те, щоб пограти за демократичну Німеччину. Так, а в мене що? Відчуття, що в мене йде в мінус стабільність, бо в мене, типу, я ніяк не можу нічого взяти по стабільності. Так, що, ми тут потроху просуваємось по фашистській Німеччині через оточення. Через не хочу, через не можу. Ще трошки. Так, що там Естонія? Естонія. О, ні, Естонія фашист. Ну тут знову ж, ми без історичного фокусу граємо. Тут взагалі Іспанія, судячи за все, переможе зараз комуністична. Ну, ми маємо бути оплотом демократії в Європі. Ну все, європейська демократія буде триматись на нас. Це я вирішив, я так хочу. Так, конструктивну промисловість ще раз беру. Насправді кажучи, я зараз такий, щоб все. Трохи переадресовуємо наступ на цю провінцію. Більш пріоритетне. Зробимо більше оточення, <laughs> якщо вони нам не дали б менше оточення зробити, робимо більше. Як мені подобається, коли нам просто, типу, нема що вивчати, це краще, ніж коли нам занадто багато що вивчати є. Радіо вивчу. Так, відбити їх. До речі, а я так не подивився, що це за шаблон. Це чисто три піхотки. Всього три піхотки. Ого. Це настільки поганий шаблон. Ну, я типу знав, що він не дуже, скоріш за все. Але що ж так? Зайдіть в цю провінцію. Або в цю. А, так, стоп. Чого ви зупинились? Все. Зараз зайдуть. Ой. Упс. Зараз вас закриємо. Японія? Японська республіка. О, <gasps> демократи в Японії. Ха-ха. Ха-ха. Давайте розбудову house development. Все, ви в оточенні. Перекриваємо їх. З усіх провінцій навколо б'ю. Так, тут що? О. Надійність, захист. То це захист, напевно. Хоча нас не атакують зараз. Є. Вони, до речі, майже Сілезію добили, але, типу, це їм не допоможе. Так, ось так. Зробити оточення по рівнині. Вони зараз не зможуть мене зупинити. Я швидко пробіжимось. Так. Зараз в них буде мінус міста. Так, остання провінція. Є. Так, ви всі сюди. Ви всі сюди. Та-та-та. Зараз Росток впаде. О, все. Впав. Мекленбург. Непогано, дуже непогано. Так, піхотка в нас забита. О, і в нас навіть плюс по піхотці. Це прекрасно. Давайте ось так піхотку і побільше трохи на арту і так далі. На доп. Обладнання. Також, окуповані території тримаються звичайними військами. Це жахливо. У нас є паняшки, у нас є паняшки, але мені не подобається, тому створити новий порожній шаблон, який я закину військову. Які гарнізони? У мене нема гарнізонів. Що я там збирався робити? Нема гарнізонів.
У мене ж нема гарнізонів, що я там хотів на гарнізони відправити. Я взагалі загубився в просторі і в часі. Так, погнали. Зараз ще одне оточення зробимо. О, будівництво житлових будинків є. У, цивільний завод, військовий завод. Додаткове виробництво для НПЗшек. Що може бути краще? Упс, ще одне оточення. І плюс ще один регіон. Ого! Непоганий там регіон такий. Саксонію взяв. А, це Сілезія. Я Сілезію випадково село Саксонії назвав. То Сілезія. Ось Саксонія. Є. Питання, що тут з постачанням? Упс. Неприємно. Так, ось що ми зараз беремо. Ми робимо. Забираємо ось цю одну провінцію і концентруємо наш наступ на Дрезден. Ну, це постачання, щоб постачання у нас було. Ну і через Shift зробимо оточення все ж таки. Просто тому що можу. Так. А. Як? А чому? Так, стоп. Що тут відбулося? Чого ми сюди атакуємо? Але якщо ми вже сюди атакуємо, так атакуйте повними силами. Так, стоп, що? Якийсь бред тут відбувся. Так, що б мені б хотілося би зробити? Що? Перше сюди я можу забіжати. І в такому випадку і сюди проатакувати. Так, блін. У мене вибір між створенням оточення і взяттям Берліну. І вибір очевидний. Судячи за все. Серйозно, я зараз зайду в Берлін? Та-та-та. Як в мене багато військових заводів. У, як хорошо. Так, 5. Двадцятку. Тут хоча б 5. Тут хоча б 10 мати б. Ну, окей, 4. Ой, все, у нас все краще і краще стає. Так, о, я не можу військову економіку взяти. Я пропустив момент. Давайте часткову мобілізацію поки що. Блін, це проблема. Це початок кінця нацистів, так. О, Гітлер зник. Ха, ха, ха-ха-ха. Ну і хорошо. Так, там США політика невтручання. О, в Польщі. Польський селянський союз, це ж. Це демократи, а тут нейтрали. Нейтрали проти демократів. Це дивно. Так, ми Дрезден втратили випадково, <laughs> поверніть мені його. Так, також. Було б непогано на південь. Ось так. І зробити прям оточення сильне. О! Німеччина капнула. Забрати флот? Забрати всі території. Ну що ще? Що я можу зробити? Ну, в плані, висунути вимоги, все. Треба затвердити і вийти. Так. Стоп. Пауза. Так. А, або повісити їх нацистське керівництво, або засудити до висновку, вони ще можуть стати в нагоді. А можна, ну, типу, суд, як воно і було в житті, просто провести суд і так далі. Ні, ну вони явно заслужили на те, щоб їх повісити. І тут що? Так, тут якісь купа дебафів. Короче, це демобілізація? Яка демобілізація? Ні. А, ну, типу, і там переднє помирання, типу, чи... Забийте. У нас лишились тільки війська, які до цього не були в тих інших шаблонах. І я сподіваюся, з тих шаблонів мені повернули мою піхотку. Да. Яка в сенсі громадянська війна в Німеччині скінчилась? У нас ще є проблеми.
Ще є Силезія. Сілезія. Ой, та вперед, максимально агресивно. Підемо через мобільну війну, через танки і так далі. Ой, та погнали, погнали. Я кожен раз ігнорую цю гілку. За кого, як не за Німеччину це робити. Ось, доктрина мобільної війни. Я 150 політвлади назбираю і піду. А чого ви не йдете? Давайте ти ось так третьою провінцією, ти нижньою провінцією, ти якось посередині, і ти також якось посередині. Погнали. Чого до цього не йшли? Чого вони скористалися агресивним наступом, те, що я не казав? О, буде активне завдання якесь. Коротше, дебафи якісь нам дадуть. Я нічого не можу з цим зробити. Все. Окей, Сілезія також капнула. Так, фух, фух, фух. Ми цілі та незалежні. Все прекрасно. Забудовуємось потрохи. Я демократ. Взагалі я демократ. Армія, так, натренуйся. Ти встань поки що в Берлін. Так, прекрасно. Далі ми підемо кудись сюди. Так, а сюди це що мені дасть? У, цивільні заводи, швидше інфраструктура, швидше, це те, чим ми і займаємось. О, і дофіга бонусів. Це та, треба, а потім сюди вже. Тут монархія. Ой. Ні, жодної пролетарської революції. Фу. Да, монархісти. І тут відродження Кайзеррейху або монархічний компроміс. Ми підемо в монархічний компроміс. У нас буде умовно як в Британії, знаєте. Ой, у нас майже все в плюсі, я можу навіть нові дивізії робити. Поки що я б всі дивізії зробив нашою стандартною піхоткою. Поки що. Наголошую на цьому поки що. Так, 6 дивізій. Потім ще. А, ще 6 потім. Ось так, у нас дуже маленька армія. Ми не потягнемо, якщо на нас хтось нападе. А на нас може хтось напасти, бо вони, типу, все. Ну, типу, вони всі можуть бути ким завгодно. Я гадки не маю, ким вони будуть. Давайте ось тут швидко бонус на будівництво візьму, тому що це прям дуже непогані бонуси. Ми швидше будемо розбудовуватись. <laughs> Якраз ми зараз цивільні заводи, інфраструктуру будуємо. І все приблизно так само і будемо забудовувати цивільними заводами інфраструктури. Ого, скільки тут ячеїк для будівництва. Обожнюю Німеччину, обожнюю грати за Німеччину. Обожнюю. А, блін, в мене не вибрано було дослідження. Дайте мені 150 політвлади, будь ласка. Краще тут робочу панячку буду взяти. Зараз подивимось. Так, 37 рік. Тебе ми дослідили танки. Середні. Та, о, у нас нема броні, не дослідження. Піхотних танків. Дизайн. Що? А що тут бонуси які дає? Я просто не до кінця зрозумів. Піхотні танки. А є ще стандартизоване виробництво. Ну, справді, ти кажеш, що звучить прикольно, мені подобається. Все. Так, 150. Чи є тут робоча панячка нам доступна? Ну да, тут більш-менш всі. Блін, тут є прям прикольні. Наприклад, ти. Давайте, нам зараз не так критично треба втрачати досвід армії. А ось ти, інфраструктурний цивільний завод, швидше і множник. Коротше, ми зараз куди швидше будемо забудовувати і інфраструктуру, і цивільні заводи, І на споживчі товари у нас буде все менше і менше йти прям, прям прекрасно. Так, фокус є ось цей, де ми отримали купу бонусів. Так, майбутнє Німеччини, погнали. Ось спорядження в мене вистачає. Давайте дістану вас. Вас 6 дістану. Йдіть в цю армію. І цих 6 також дістану в окрему армію. І ви станете. Давайте ось тут стояти просто. О, прикольно, тут для обрана територія, тут з'явились кордони. Блін, прикольно. Так, повстання анархістів в громадянській війні в Іспанії буває. Так, і ще 18 для цієї армії, яка буде в Мозирі стояти. Прекрасно. Так, майбутнє Німеччини. А вже ж йдемо в монархістів. Блін, тут сюди ще можна буде зайти. Прийняття британського морського планування. А вже ж ні. Ми маємо панувати. Так, погнали, монархіст. Ой, там щось. Там просто дуже величезна гілка фокусів, і я її поступово буду досліджувати. Ми, до речі, тут можемо. Давайте потреба виробництва в ресурсах для доп. Обладнання менше, бо в нас не так багато алюмінія буде. Далі, для флота. Максимальна дальність витрати пального або максимальна швидкість. Давайте максимальна дальність, це дуже важливо, воно мене моментами дратує. Також прорив для арти або захист, прорив. І піхотка. Давайте сюди, протипіхотна атака, надійність. Потім також кудись в нормальне місце піду. Прекрасно. Так, це що? О! Ого! Протягом 30 днів 3 цивільних заводи буде використано, але потім додасться для 6 провінцій по одній ячейці для будівництва. Вау! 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 Але в нас нема А, ну трохи збільшилась політ влади. Так, тут відродження кайзеру не хочу. Я хочу монархічний компроміс. Ми демократи. Ми чисті демократи. Так, зараз 37 рік, почекаємо. Авіацію на 37-й також не повивчати. Ще можна великий авіакорпус, хоча я, типу, останнім часом не користувався атомними бомбочками. Ось, схема бронювання, а тут. Так, все, погнали. Я бачу, що досліджувати. Блін, і тут купа флоту. По якому ми вже рейдерський флот робимо? Ну тоді погнали по рейдерському флоту. Блін, купа політвлади, і не зрозуміло, куди її витрачати. Ну, в плані зрозуміло, куди її витрачати. Скоріш навпаки, я хотів сказати, мало політвлади. І складно вирішити, куди витрачати. Так, погнали нове бронювання, я хочу панування. Я хочу мати своє повне панування на флоті, на морі. У нас має бути повне планування. Так, тут давайте все ж таки беру вартість доктрини мобільної війни. І погнали саме по мобільній війни. Ні, вона 875 всього коштує. Так, ліворуч, все можна. Блін, слухайте, мобільні батальйони і бойова підтримка. Уся піхота та мотопіхота організація. І тут бронемашина бонус. Мотопіхота і механізована піхота. Можна піти не прям в танки, а в моторизовану піхоту. Блін. Ну, я тут хочу піти в більш людських ресурсів, на жаль. Чи сучасний бліцкріг? Блін, просто танки дорого виробляти. Давайте трохи пізніше Зробимо це рішення. Так, ой, механічні обчислювання. Давайте флот потроху вивчати. Анархічний компроміс. До речі, сюди я і не можу піти. А, окей, ми маємо лідера змінити. І відновлення вільних виборів, все, ми демократи. Ми демократи. Купа бонусів. Дякую. Нічого, крім демократії. Так, ще одна комірка для досліджень. Та погнали, справді, флот, треба наздоганяти флот. Що там? Ого, слухайте. Іспанська комуна ще з'явилась, ви знущаєтесь. Вся ж Іспанія... А, вони демократи. Хоч з переважним... Коротше, ой. Є... Ось відчутно, що зараз не національний фокус, ой, не історичний фокус стоїть. Погнали, активний сонар. Ой, у нас скоро нема що забудовувати буде. До речі, по фокусу треба буде взяти тебе. За 35 днів швидко отримати максимальну інфраструктуру в деяких регіонах. Соціалізм, ні, фу-фу-фу. Повернення демократії, та, в традиціоналізм. Та, вже ж, а вже ж. Жодних комуністів. Ой, ми тепер королівство Німеччина. Але ми демократичне королівство Німеччина, це трохи інше. Це трохи інше. Так. Так, я хочу сюди швидко інфраструктуру отримати. На декількох регіонах. Вибори Ліпш широка коаліція демократичних партій. Що? Ну ні, ні. Що, комуністів запитали, офігелі. Жодних комуністів. Швеція захоплює Ландсверк? Вони захоплюють наші активи в своїй країні? Ну тоді ми також захоплюємо шведські активи в своїй країні. Ну, sorry. Якщо ви <laughs> щось робите, то очікуйте на відповідь. Так, і я можу ще 24-ку. А, не можу. Хоча я можу вас дістати вже. 18. Додати до цієї армії і почати тренувати ще 24-ку. Нам просто зараз скоріш кількість потрібна. Ну, типу, дуже важливо не тільки якість, а ще й кількість. Так, до речі, вся авіація, тренуйтесь. Весь флот також, sorry, я забув вас відправити на тренування, тренуйтесь. Поки ми ні з ким не воюємо, і в нас є можливість трохи підготуватись. Так, ви 24 дивізії встанете. Я не знаю, проти кого ми будемо в найближчий час воювати. Потім подивимось. О, ми там дослідили. Мені здалося. Блін, да, можна купу бонусів зараз поотримувати. Інфраструктуру, до речі. І потім комірку для досліджень. Але це довго зараз буде йти до цієї інфраструктури. Не, коротше, не знаю, зараз подивимось. Я ще подумаю. Так, можна піти сюди, це на покращення демократії і на збирання бонусів. Тут дослідження. Це надати гарантію державі Франція. Ну. Можна буде в них щось забрати навіть. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти в War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!